Доброго дня! Мене звати Анастасія, я спеціаліст з Power B I компанії Silvery. Компанія є партнером Microsoft та надає послуги в сферах побудови систем бізнес-аналітики, ай ті-інфраструктури і інформаційної безпеки. В цьому відео я розповім вам про варіанти рішень Power B I для благодійних фондів. В наші часи діяльність благодійних фондів є як ніколи важливою, але багато хто стикається з проблемою ведення звітності, аналізу успішності проєктів та демонстрацією результатів зборів благодійникам. Для вирішення цих проблем компанія Microsoft пропонує використовувати Power B I. Це чудовий засіб, що дає змогу створювати інтерактивні звіти з різноманітними варіантами візуалізації, таблицями, графіками, діаграмами, гістограмами та мапами, що допоможуть вам швидше та якісніше аналізувати проблеми людей та організацій, що потребують допомоги. Дані для звітів не обов'язково зберігати в одному місці. В Power B I можливо поєднувати дані з різних джерел – з Excel, сі ар ем-систем, один ес, з Google таблиць та інших. В звітах, що будуть продемонстровані далі, дані будуть завантажені з Google таблиць, які наразі є доступними кожному. Одним з найважливіших параметрів, за якими необхідно постійно слідкувати благодійним фондам, є залучення коштів та їх витрати. Один з варіантів такого звіту ви бачите зараз на екрані. На кільцевих діаграмах демонструється, скільки коштів вже зібрано та кількість витрачених коштів в порівнянні з планом. Більш детально по кожному проєкту можна переглянути в таблиці. Також в таблиці рахується відсоток зібраних та витрачених коштів до плану по кожному проєкту. Звіти також можуть бути деталізовані та відображати відповідальних, що обробляли транзакції по кожному благодійнику, та розділення благодійників на фізичних та юридичних осіб. До кожного звіту можуть бути додані фільтри, які допоможуть вам швидко дізнатись ситуацію за певний термін або по конкретному проєкту чи благодійнику.
Для демонстрації вашої діяльності благодійникам можна використовувати дашборди з мапами, що більш наглядно покажуть, куди було витрачено ті чи інші кошти. Такі мапи при натисканні на певну область зазвичай оновлюють таблиці таким чином, щоб в них відображалися лише потреби або витрати саме в обраній області. Звіти Power B I ви можете додавати на свій веб-сайт для демонстрації всім бажаючим. Для цього можна використовувати згенерований H T M L-код або посилання на звіт. Для цього звіти завантажують в веб-версію Power B I, де можливо додатково налаштувати відображення на смартфоні. Завантаженими звітами також можливо ділитися з колегами, причому при оновленні даних усі, в кого є доступ до звіту, отримають оновлений звіт. Час оновлення звіту можливо налаштувати відповідно до ваших побажань або потреб. За розробкою звітів Power B I ви можете звернутися до компанії Silvery. Наші контакти ви зараз бачите на екрані. А з вами була Анастасія. Дякую за увагу.